Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Ethereal, топовий проект з екосистеми Ethena з підтвердженим аірдропом, і, власне, будемо розбиратись, як його отримати. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Власне, розпочнемо наше знайомство з їхнього твіттер-аккаунту, адже, безумовно, це візитівка для будь-якого криптопроекту. Бачимо, що підписників тут ще не так багато, але це може бути плюсом для нас, адже зараз ми фактично заходимо на ранній стадії. І якщо ми переглянемо закріплений пост, то, власне, бачимо, що 13 лютого стартував Season Zero, тобто нульовий сезон, перша активність, в рамках якої можна фармити поінти. І якщо ви раніше були підписані на мій телеграм-канал, то ви вже це робите, адже як тільки вийшов анонс, після аналізу проекту я зробив пост і сам закинув частину своїх стейблів задля того, щоб претендувати на дроп у майбутньому. Варто розуміти, що даний проект надає можливість закинути стейбли, і фактично ми виконуємо активність пасивно. Тобто наші кошти тут лежать, за це нам нараховують поінти, які будуть пізніше конвертовані в токени проекту. Ми перейшли на сайт CryptoRank і бачимо, що в проекту Ethereal підтверджений airdrop. Це для нас максимально важливо, адже фактично це для нас головне. Варто відзначити, що тут не зазначені інвестори, тобто ми не знаємо, хто інвестував в Ethereal, але вже зрозуміло, що це провідний DeFi проект в екосистемі Ethena. Думаю, Ethena не потребує якогось представлення. Даний токен максимально хайповий, в нього все в порядку з маркетингом, він входить в топ-50 крипторанку. Ми також знаємо, що токен ENA входить в портфель фонду World Liberty, який дотичний до сімейства Трампа. В актуальних реаліях це важливий момент, на який потрібно зважати. Також є цікаві моменти по фандрайзу самого проекту Ethena. Зокрема, я б хотів відзначити, що зовсім нещодавно вони в рамках приватного раунду продали токенів ENA по ціні 0,4 долари фондам на 100 мільйонів доларів. Взагалі таке явище відбувається вкрай рідко, коли токен, який вже торгується на ринку, додатково залучає інвестиції від фондів. Однак ми розуміємо, що фонди або ж мають якісь інсайти, або вірять в перспективу токена, якщо вони готові купляти його По ціні 0,4 долари ще й з вестингами. А впевнений, що вони є, адже ніхто б не продавав такий об'єм без жодних локів, адже це б негативно впливало на ціну. Загалом ситуація більш ніж цікава. Також бачимо, що були попередні раунди, в рамках яких було залучено понад 20 мільйонів доларів. Окремо хочеться відзначити, що в екосистемі є власний стейбл USDE, який за доволі короткий термін встиг стати топовим і торгується на багатьох централізованих біржах. Це, звичайно, додає репутації і перспектив екосистемі в цілому. Що ж, як то кажуть, переходимо від теорії до діла, і для того, щоб розпочати фарм, нам якраз таки знадобиться стейбл USDE. Ми його можемо вивести напряму з біржі, зокрема, я це робив з біржі MEXC. Комісія складає всього лише одну монету. Це все потрібно робити в мережі ERC20, будь ласка, зважайте на даний момент. Також ви можете обміняти свої стейбли USDT безпосередньо на сайті Ethena і отримати за них USDE. Все максимально просто. Конектимо свій гаманець MetaMask, закидуємо туди стейбли в мережі ефіра, свапаємо і, відповідно, маємо готовий стейбл, який пізніше закидатимемо в пул. Тепер переходимо на саму біржу Ethereal. Все покажу на прикладі одного з своїх аккаунтів. Бачимо, що поки що вкладки Trade та Портфоліо недоступні, і у нас є можливість фармити поінти виключно за депозит. Перш за все, по тому моменту, як закинути сюди свої кошти. Як я вже казав, ось тут, давайте від'єднаємо, конектимо гаманець. Під'єднались та підтвердили. Тут, в принципі, все більш ніж зрозуміло. Знову ж таки, відкрило інший мій MetaMask, але немає різниці. Тут повинно бути ваші токени USDE. В мене на цьому гаманці їх немає, відповідно, вони не відображаються. У вас вони будуть відображатися, натискаємо Max, підтверджуємо і все готово. Я думаю, тут навіть новачок розбереться. Далі важливий момент по виводу. Ви можете вивести свої кошти абсолютно в будь-який момент, без жодних затримок, тому це максимально круто, адже фактично ви тут нічого не заморожуєте. Якщо з'явиться на горизонті якийсь крутий sale чи будь-яка інша активність, для якої потрібні будуть вільні стейбли, то ви можете вивести свої USDE, свапнути їх назад в USDT і, власне, їх використовувати. Це, як на мене, величезний плюс, саме тому я розкинув свої стейбли по різних аккаунтах, розраховую, що, можливо, буде мінімальний base reward, і, відповідно, я зможу заробити кратно більше, ніж якщо мої кошти лежали б на одному аккаунті. Але це всього лише теорія, побачимо, як буде на практиці. Нижче ми можемо ознайомитись з усією інформацією, фактично тут немає нічого складного, жодної вищої математики, Просто закинули стейбли і фармимо їх. Також, якщо ви стейкаєте токени ENA на цьому ж гаманці безпосередньо на їхньому сайті, який я показував раніше, то за це ви отримуєте бонус, але знову ж таки це не обов'язково. Також є тут, так би мовити, FAQ, відповіді на найбільш цікаві питання. Що таке Ethereal? Ну, тут зрозуміло, DEX на Ethena. Тобто тут все максимально елементарно, я про це розповідав раніше. Звичайно, виникатимуть питання, а коли відбудеться дроп, скільки часу потрібно холдити тут свою ліквідність і так далі. Знову ж таки, друзі, ніхто цього не знає. Для мене тут розрахунок як мінімум до осені. Варто розуміти, що тут Season Zero і однозначно буде Season 1, і власне DEX біржа повинна запустити торгівлю. І лише після цього ми зможемо розраховувати на якусь винагороду. Тому я б розраховував до осені, якщо б тут заблоковувались наші кошти без можливості виводу або ж з виводом там на 21 день, то я б не розповідав про даний проект, адже по дедлайнах це не зовсім логічно закидати сюди свою ліквідність і чекати там півроку. Але якщо у нас є можливість виводити свої стейбли, тоді чому б ні? Зараз на ринку не так багато цікавих можливостей, щоб фармити якісь поінти, тому я вирішив, що Ethereal доволі пріоритетний проект і загалом екосистема Ethena мені імпонує. Якщо ми вже сьогодні говоримо про Ethereal, то, користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам виконати додаткові активності, які потенційно можуть впливати на дроп в майбутньому. Вони є максимально дефолтними. Перш за все, ми, звичайно, закидуємо свої кошти на біржу, як я показав, і після цього переходимо на Guild. Це, знову ж таки, платформа для квестів. Перш за все, тут конектимо Discord, далі конектимо гаманець, на який ви здійснили депозит, і автоматично виконуються ось ці завдання. Наступний крок – це конект нашого твіттера і, власне, все. Після виконання цих трьох відносно нескладних завдань ви автоматично отримаєте право на роль в Діскорді. Цілком ймовірно, що це буде певного роду верифікація, адже фактично ми підтверджуємо, що так, ми реальний користувач, адже у нас є Discord, ми здійснили депозит та законектили свій твіттер. Звичайно, зовсім не факт, що це якось впливатиме на майбутній дроп, але фактично ці усі завдання займають буквально декілька хвилин, тож їх виконати не складно і, так би мовити, зробити це буде не зайвим. Посилання на Guild я залишу в описі до даного відео. Що ж, друзі, на сьогодні це все. На актуальному ринку не так багато цікавих активностей, тим не менш, намагаюсь розповідати лише про кращі з них. І на даний момент проект Ethereal виглядає пріоритетно, тож рекомендую звернути вам на нього Увагу! В подальшому повідомлятиму про усі новини навколо проекту і сподіваюсь, вже в найближчому майбутньому він потішить нас справді хорошим дропом. А за традицією я дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.